Чим замінити солодощі? Перше. Фініки. Фініки містять в собі, це божественні солодощі прекрасні, містять в собі антиоксиданти, мінерали, вітаміни. Вони покращують зір, шкіру, ногті, кишківник, навіть впливають позитивно на суглоби та навіть на ерективну функцію чоловіків. Радять за один раз їсти, ну, фініка три, тобто не пів кілограма і не кілограм, тому що фіники в собі містять багато цукру, а точніше фруктози та глюкози. Краще обирати фініки, які будуть темними, тому що світлі недозрілі. І дивіться, щоб фінік сильно не виблискував, тому що якщо там багато сиропу, то він стає трохи шкідливим. Але сам я люблю світлі фініки, які називаються янтарними. Раджу саме їх. Уникайте їсти багато фініків. Вважається, що за день можна з'їсти, ну, фініків шість-вісім. Вони, треба враховувати, дуже калорійні. І якщо у вас є проблеми зі шлунком, то трошки зменшуйте кількість з'їдених фініків. А також, коли ви поїли фініки, треба пополоскати рота, щоб у вас не було карієсу. Їжте божі солодощі.